Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді твердопаливний котел Altep Max 500 кВт. Конструктивно котел являє собою горизонтально розташовану циліндричну збірнозварену конструкцію, що складається з корпуса з камерою згоряння. Котел складається з таких зон: подача повітря на горіння, топки, зони чищення котла і жаротрубного вузла. В якості палива можна використовувати дрова, відходи деревини, тирсові і торф'яні брикети, кусковий торф та кам'яне вугілля. Основними перевагами даного класу котлів є товщина сталі 6-8 мм, високий ККД від 86%, об'ємна камера завантаження, подвійна теплоізоляція дверей, економічність, а саме можливість експлуатації котла з автоматикою, укомплектованою датчиком температури димових газів, що дозволяє значно зменшити витрати палива. Підведення і відведення теплового носія здійснюється через патрубок зворотної та прямої мережної води. У верхній частині корпусу знаходиться патрубок для запобіжного клапана і штуцер для групи безпеки. На задній стінці котла розташовані патрубок зворотної мережної води, штуцер для зливу води та штуцер для видалення конденсату. Для забезпечення якісного згоряння палива в задній частині корпуса встановлені два однакові вентилятори нагнітання повітря. Завантаження палива відбувається через спеціальні завантажувальні дверцята. Усередині камери згоряння розташовані чавунні колосникові блоки, які підтримують шар палива. Димові гази проходять через топку та жарові труби до димозбірника. Відведення димових газів здійснюється через патрубок у димову трубу. У димозбірнику передбачені шибертяги топочних газів та люки для чищення. Корпус котла виготовлений із вуглецевої сталі і складається з двох співвісних обичайок – внутрішньої та зовнішньої. Зовнішня поверхня корпусу котла оснащена теплоізоляцією під декоративною обшивкою. У верхній або боковій частині встановлено блок автоматики керування котлом. Передбачені такелажні елементи, провушини для зручного транспортування і встановлення котла. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть ваші запитання в коментарях. До зустрічі!